Друзі, привіт! Що, у нас сьогодні 29 вересня, і ми все продовжуємо збирати чорничку. Погляньте, скільки чорнички нав'язано. Прям дуже багато. Прям дуже багато. І так вона вся йде, йде, йде. По схилу, туди, так далі. Йде, йде, йде. Дивіться, скільки нав'язано. Просто не передать. Камера не передає це все. Стільки, скільки ягоди тут. І так туди воно все і уходить, уходить, уходить. Всім гарного дня!